Готуємо повидло з ружі зараз, щоб зимою пекти рогалики, пампухи і багато чого ще. Рецепт вам залишаю і дам кілька невеличких ремарок. Відділяти чи не відділяти білу частину пелюстки. Це як викручувати і зрізати білий гриб. Біла частина гіркоту не дає, але є ті, що свято вірять в це і відрізають. Я не маю стільки вільного часу. Можете мене привселюдно стратити. Я дозволяю. Терти в макітрі не обов'язково, але це та магія, як і з маком. Я свято вірю, що так смачніше. Лимонна кислота. Треба, щоб зберегти колір. Якщо вам колір не важливий, не додавайте. Горло тертою ружею ви теж полікуєте. Алкоголь чи додавати? Можна, смакує краще. Горіхи. Я додаю безпосередньо тоді, коли випікаю рогалики. Зберігайте у сухому прохолодному місці. Росте ця ружа, мабуть, по всій Україні, просто у різних куточках має свою назву. У нас це просто дика ружа або рожа. Для мене заготовка тертої ружі є традицією і невід'ємною кулінарною спадщиною Галичини.